Усім привіт, друзі! Зараз я вам покажу страшний кошмар будь-якого дозиметриста. От у нас лічильник СБМ-20, як бачите. Оце скляна колба. От ось цей апендикс запаяний, скляний. Через нього викачувалось повітря і закачувалась суміш газів. Це саме крихке місце в лічильнику СБМ-20. Тут він ціленький, як бачите. В ідеалі новенький. І він часто ламається. От. Він не витримує ні вібрацій, ні ударів, нічого взагалі. Тому що він з дуже тоненького скла, причому це скло, воно припаяне до металу. І зараз при вас я його зламаю. От. Навіть якщо лічильник кинути з 10 см об стіл, то це скло тріскає і лічильник виходить з ладу повністю назавжди. І неможливий ремонт його. От, дивіться. От я просто папір притискаю, притисну. Бачите, і він тріснув. От він відлетів. От покажу. Ось ця колбочка. І якщо він відвалюється, то взагалі от порушується вакуум. От як бачите. І все, лічильник завжди мертвий. Ремонт неможливий фізично. Це одноразові прилади, вони так і зроблені. Ось так виглядає ця колба запаяна. Звичайне тонесеньке скло. Товщина його, близько 1 мм. Ось так. Це може статися від ударів, від вібрації при перевозці, будь-який випадок, тому дуже всім раджу, перевіряйте лічильники перед покупкою на дозиметрі, тому що навіть при перевозці це може статися від вібрації, від ударів. І все. Всім до нових зустрічей.